Всі бояться, і я боявся. Хоча я йшов свідомо, я знав, що це потрібно. Я впав, тільки відчув, що в мене заніміли ноги. Саме головне – це те, що дружина не відвернулася от в той самий такий критичний момент. Я працював в нашому електромеханічному коледжі вчителем фізичного виховання. В 17-му році я звільнився і перейшов вже в зовсім іншу сферу, в сферу будівництва, почав працювати на будові. Після повномасштабного вторгнення я пішов у військкомат, отримав там повістку, сказали, отримуй, розписався, тоді, каже, приходь на слідуюче число, на 11 березня. І 12-го мене вже оформили, і ми поїхали з хлопцями вже безпосередньо в навчальний пункт Старичі, це Львівська область, Яворівський район. З березня 22-го року я вже був розподілений в 22-й окремий мотопіхотний батальйон, це частина 92-ї механізованої бригади. Всі бояться, і я боявся. Хоча я йшов свідомо, я знав, що це потрібно, але в мене також всередині був страх, тому що як не є, це війна і війна війною. Залишалася вдома маленька дитина, дружина, вже батьки старші в мене. Ну, але я відчував, що мені це потрібно. І я пішов з навчального пункту Старичі, нас відвезли в Охтирку, це Сумська область. Це якраз вже було, фактично лінія зіткнення. Тоді 2 тижні ми там перебували, хоча на той момент ще обстріли вже припинилися, бо 93-я бригада була поруч, вони їх відтіснили до міста Тростянець. І тоді нас перебазували в Харків, на околиці Харкова, в якраз район цей Салтівка. І оце вже було якраз безпосередній контакт. Ми приїхали спочатку в аеропорт, нас там обмундирували повністю, видали і шоломи, і бронежилети, повністю все. Після цього нас перевезли в розбомблену вже частину протиповітряної оборони, яка знаходилась на околицях. І з того часу ми вже там почали виконувати різні завдання. І я вже був просто стрілець, який виконував, ходили в розвідку, виконували бойові штурми, визволили село Кутузівка, Момотове. Ну, до того здійснювали ще розвідку по всіх навколишніх селах. А вже от якраз в травні, 17 травня 22 року ми мали виконати штурм їхніх позицій в селі Мені здається, Веселе це було називалося, я вже так і точно не пам'ятаю. Якраз в тому селі під час якраз вже такого близького контакту, це десь, я знаю, можливо, до 30 метрів було, знаєте, тако. Ну що, я вже не міг розгледіти чітко обличчя їх. І отже, в той час десь під час цієї перестрілки мене десь поранило куля. Зайшла мені якраз між моєю передньою і задньою пластинами. Вона мені якраз збоку так вийшло, що потрапила, і я впав, тільки відчув, що у мене заніміли ноги. Я їх ще відчував, але вони в мене були так занімівші, я не міг ними не рухати. Я лише встиг покликати хлопців, що хлопці мене поранили. Це мені от так яскраво запам'яталося. Коли я отримав травму, я так впав на спину, бо був дуже важкий рюкзак. Я так впав, головою відвернув, переглянув, чи нема нікого з противника. І так вже думаю, та ні, все буде добре. Отак, така думка зсередини душі просто виходила, що ні, все буде добре. Ну і відключився. Після цього я декілька разів ще приходив до тями, коли мене хлопці несли через ліс. Я ще прийшов до тями, так дивлюся, лише впізнав свого одного побратима. І вже ще раз я прийшов до тями, коли мене вже безпосередньо завантажували в евакуаційну машину. Я тільки відкрив голову, дивлюсь, що з'явилась машина, мене загрузили. Медик до мене ще щось там звертається, чи маєш дітей. Ну, підтримував розмову, щоб я не втрачав свідомості. Я йому ще щось відповідав, але я вже так смутно, що І бо була досить велика крововтрата. І після цього я вже відключився і прийшов до тями вже аж на третій день в харківському госпіталі. Так. Тоді вже лікар до мене підійшов, ми з ним поспілкувалися, він каже, що ну, в тебе така травма спинного мозку паралельно з периферичними нервами. Тобто куля пройшла, зачепила нерви, і одночасно спинний мозок сам по собі був не уражений, але за рахунок ударної хвилі його отримав контузію, тобто забій такий простий. І от з цього вже почалася моя, як би сказати, реабілітація, відновлення з 18 травня, так, по 20 грудня десь, мені здається, я був на лікуванні, потім реабілітація, ну, цих півроку фактично, можна сказати. Ну і з того часу я вже тепер на візку, ну, але надію не втрачаю. Я завжди готовий. Як тільки встану, я дружині сказав, що як тільки я встану, я зразу піду.
Так що вас тримала.
Так, так.
Це ваша донечка.
Так, це моя маленька донечка. От. Так, Оленка. Так, це мій реабілітолог. Самий кращий реабілітолог. Тато мені подай те, тато мені <laughs> допоможи. Так, Оленка?
Тут, бачите, саме головне це те, що дружина не відвернулася от в той самий такий критичний момент, що от знали, що це паралізований, не працюють ноги. В багатьох, от навіть в Тіктокові я бачив, що в того дружина відвернулась, бо він так само фактично таку саму травму отримав. А моя дружина навпаки, вона, ну, фактично повністю віддалася мені. Вона була зі мною, мене перевели в Полтаву, і вона зі мною була, не відходила від мене 3 тижні, фактично. Хоча була мала дитина тут сама. Ну, тут була, правда, дякувати Богу, бабуся з дідусем, вони доглядали її. Але на той час дитині було 4 роки лише. Ну, тому жінка і в Харків приїхала відразу ж до мене, там 2 дні була зі мною, потім в Полтаві 3 тижні один раз, потім 2 тижні другий раз, потім до Львова постійно приїжджала. Ну, тобто, ну, і зараз вона мені, ну, якби фактично заміняє ноги. Вона кругом зі мною, куди я попрошу, треба поїхати, раз поїхав туди. Ну, тобто, що дружина і особливо ще дитина відіграє, я вам скажу, дуже велику роль, тут, щоб хлопці не падали духом. Я б вважав, що треба якось, можливо, об'єднатись таким, як я, і іншим хлопцям. Тому що коли ми разом, от, наприклад, ми були недавно з дружиною на, ну, це фактично на реабілітації в санаторії матері і дитини, який в Клевані, там за Клеванню знаходиться. І от були такі хлопці, як я, і мені якось там, знаєте, набагато було простіше спілкуватися з ним. Відчуваєш себе в своїй тарілці. І, ну, це реально підіймає моральний дух і, відповідно, відштовхує ці проблеми мої якось так на задній план. Ми з ними грали в теніс, грали в більярд, спілкувалися, в басейні плавали. Я зі своїм другом, який працює в лікарні, завідувач травматології, він мені запропонував, каже, чи ти не хочеш, каже, от, допомагати хлопцям от, в плані психології, каже. Ти досить нормально, каже, можеш з ними побалакати, бо, каже, ті психологи, дівчата, які приходять, каже, після університету, ну, каже, хлопці з ними, каже, ну, майже не контактують, каже. Тобто це якийсь є бар'єр. Я не проти був. Ми з дружиною здали документи в університет Лесі Українки, вступні екзамени склали. І от вже в нас пройшла перша сесія. Тому йдемо до мети. Будемо допомагати хлопцям. Віра і надія – це наше основне, тому що без неї я б, мабуть, що, ну, не тут би з вами говорив, мабуть, а був би десь, мабуть, в психіатричній лікарні. Тому що це дійсно було важко, але ми це пройшли і тому будемо рухатись далі.
Це буде Україна?
Так, звичайно. І ми переможемо.
Обличчя війни. Герої серед нас. Це спільний соціальний проєкт телеканалу "Конкурент TV" та благодійного фонду підтримки ветеранів "Свідомі". У кожному випуску ми будемо знайомити вас із волинянами, які брали участь у російсько-українській війні. Мета програми – познайомити якомога більшу кількість людей із жителями Волині, які мають власну унікальну та вражаючу воєнну історію.